В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвята і славна Трійце, один Боже в трьох особах, я вірю, що Ти тут присутній. Я поклоняюся Тобі з найглибшим смиренням і всім серцем віддаю шану вашій найвищій величності. Мій Боже, я щиро дякую Тобі за всі ласки, якими Ти зміг обдарувати мене до сьогодні. Твоя доброта пильнувала мене минулої ночі. Все, що я вистраждала тієї ночі, я жертвую Тобі. Твоїй батьківській опіці й надалі вручаю себе. Повністю ввіряю себе Твоїй святій волі. Я хочу звернути цей день тільки до Твоїх послуг. Я жертвую Тобі всі думки, слова, вчинки та страждання сьогодення. Благослови їх, Господи, щоб усі вони були оживлені любов'ю до Тебе і прагнули до Твоєї більшої слави. Я обіцяю Тобі, що я з радістю потерплю, щоб Ти не послав мені або щоб Ти не дозволив мені страждати протягом цього дня. Дай мені терпіння в моїй хворобі і благодать, щоб усі мої болі служили Твоїй славі і моєму спасінню. Найлюблячий Ісусе, Божий взірець досконалості, я всіма силами намагатимусь стати подібною до Тебе, наслідуючи Твій приклад, бути лагідною, терплячою, смиренною, чистою і в болі погоджуватися з Твоєю волею. Особливо хочу берегти себе, пильнувати і молитися, щоб не впасти в гріхи, якими я найчастіше Тебе ображала. О Маріє, Мати моя, зціли хворих! Після Бога Ти моя надія і притулок, будь моїм посередником біля престолу Божого, захисти мене від ворогів душі. Святий ангел-охоронець, не покидай мене ні на мить, прийми заслуги, які я зароблю собі, терпеливо зносячи біль перед престолом Божим. Ви, святі Господні, особливо мої покровителі, мої заступники, допомагайте мені весь день своїм заступництвом. Не покидайте мене в годину смерті. Моліться за мене до судді Бога, щоб Він мене милостиво прийняв. Наймилосердніший Боже, Ти знаєш мою слабкість. Без Твоєї ласки я нічого не можу зробити. Не відмов мені в допомозі, Господи, і дай мені достатньо сил, щоб уникнути всякого гріха, перетерпіти всі прикрощі і болі. Амінь.